Життя кожної людини – це ви. Ви відповідальні за те, як людям буде жити. Давайте брати на себе більше відповідальності. Давайте громади перетворювати в місця, де людям безпечно, комфортно і якісно жити.
Ми сьогодні можемо констатувати, що ми стали надійним партнером сталого розвитку громад. Ми сьогодні є партнером з розвитку держави.
Більше трьох мільйонів людей отримали ту чи іншу допомогу від фонду.
Завдяки їх підтримки благодійному фонду М Х П громадам ми зробили терапевтичний сад разом і провели заходи по реабілітації саме ветеранів, яких долучили до цієї події М Х П.
Нам сьогодні треба долюбити, доспівати, дограти, дописати романи за всі наші розстріляні покоління.
Все склалося сьогодні. одинадцятого червня ми разом з нашими друзями М Х П громаді, разом з нашими ветеранами, ветеранками в музеї. Театр ветеранів – це синергія дуже багатьох бажань і перемог. Особливо тих, хто має ураження кінцівок, обличчя. І це якраз той реабілітаційний кейс, який, ми сподіваємося, може бути масштабований, завдячуючи фонду М Х П громаді.
Театр ветеранів. Це справжнє мистецтво. Це доходить не тільки до серця, це захоплює тебе повністю. Честь вам і слава!